Путінський режим продовжує сплачувати Україні репарації.
Я обещал вам, что мы победим. Мы победили!
Ну, чушь какая-то.
Євросоюз виділяє Україні 35 мільярдів євро кредиту, який буде покриватись за рахунок відсотків із заморожених російських 210 мільярдів євро. Ці 35 мільярдів євро будуть витрачатись в першу чергу на відновлення енергетики та на цивільний захист. Крім того, ці гроші будуть використані для придбання зброї насамперед українського виробництва, зокрема далекобійних дронів, ракет та артилерії. Частина цих коштів будуть витрачені на протиракетну оборону, яка виробляється не в Україні. Що ми зараз бачимо реально? Фактично, путінські нацисти уже виплачують репарації та фінансують Збройні сили України.
Ну, звичайно, я думаю, що військова допомога, тому що, судячи з нестабільності з обох боків, як з боку демократів, так і з боку республіканців стосовно військової допомоги, я думаю, тут буде стояти питання, як вона, як зможе компенсувати Європейський Союз, це раз. А по-друге, як і демократи, так і республіканці, вони, в принципі, підштовхують взагалі Європу і європейські країни, ну, НАТО, в першу чергу до того, до думки, що ваша європейська безпека – це в першу чергу безпека ваш самих, так, і виділяєте більше грошей на оборону, перебудовуєтесь. Ну, це, звичайно, мається на увазі, що закуповувати більше американської зброї, в тому числі. І вони хочуть перекинути ці витрати, в тому числі на війну в Україну, максимально на Європейський Союз, ну і плюс взагалі збільшити, щоб вони збільшували витрати на оборону, тому що досі не всі країни НАТО в Європі, так, витрачають навіть 2% ВВП, як це було їхнє зобов'язання ще в нульових. Зараз ми бачимо, витрати на оборону забезпечують, ну, в основному Польща, так, країни Балтії, а всі інші країни Європи, в принципі, і не дуже напружуються.
Давайте ще тоді про ось таке поговоримо. Україна закликає міжнародну спільноту надати їй далекобійну зброю з метою знищення російських літаків на аеродромах задля захисту цивільного населення. На цьому під час чергового засідання форуму безпекового співробітництва ОБСЄ наголосила заступниця постійного представника України при міжнародних організаціях у Відні Наталія Костенко. Вона наголосила на важливості діяти на випередження і змусити Російську Федерацію, цитата, визнати неможливість продовження злочинної агресивної війни та знищення української держави.
І також Європейський парламент закликав країни Євросоюзу негайно зняти всі обмеження на удари України по російській території. Відповідну резолюцію підтримали 425 євродепутатів. У документі вони вимагають від членів ЄС зняти нинішні обмеження, які заважають Україні використовувати західні системи озброєнь проти законних військових цілей у Росії. Адже без цього Україна не зможе повністю реалізувати своє право на самооборону і залишається вразливою до атак. Отож, Тарасе, щодо ось цих ударів у глиб Росії, так, вже давно йде дискусія, але тепер це підтримано депутатами Європарламенту. Чи допоможе це зрушити це питання?
Ну, все спирається Сполучені Штати Америки. Звичайно, що європейські країни можуть заявляти все, що завгодно, але основними виробниками, в принципі, озброєння є відома кількість країн, яка, в принципі, і буде визначати. Це, звичайно, США, це Британія, якщо говорити про ракети, Франція, ну і досить потужний ВПК в Швеції. І тому тут виникає питання, які з цих країн будуть надавати це в першу чергу дозвіл. Судячи з позиції, ми бачимо Британії, вони все рівно озираються, наприклад, на Сполучені Штати Америки, тому все впирається якраз абсолютно невмотивоване небажання Сполучених Штатів Америки надавати ці дозволи, тому що ніяких вже давно немає ніяких червоних ліній, це вже зараз було доведено. Тим більше було доведення, коли оце гурівці, ССОшники, СБУшні дрони влупили якраз по цьому, по складу на території Російської Федерації, Тверській області. Це фактично ми бачили еквівалент вибуху двох бомб в Хіросімі, тобто там приблизно 30 кілотон злетіло в повітря. Продемонструвала відверту слабкість Російської Федерації, що вони не можуть забезпечити безпеку стратегічних своїх складів. І це ще раз показує, що невмотивовано таке відмова показує, що вони досі не можуть чітко для себе зрозуміти, що, точніше прийняти, що Росії повинна, буде дестабілізація все рівно, і не треба стримувати Україну, вирішити це питання якомога швидше.
Росіянам досі вдається контролювати західний дискурс про війну в Україні. Це дозволяє їм уникати відповідальності, перешкоджати перенесенню війни на власну територію та використовувати корінні народи у війні проти України. Такі висновки оприлюднили доповідачі на засіданні Гельсінської комісії в Конгресі США у середу, 19 вересня. Один із свідків, відомий американський історик Тімоті Снайдер, вважає, що російська імперська ідеологія впливає не лише на самих росіян, але й на багатьох людей за кордоном. За його словами, західні держави дивляться на світ крізь російську імперську оптику, навіть не усвідомлюючи цього.
Part of being an empire is controlling the discourse.
Частиною імперії є контроль над дискурсом.
And to a large degree, the Russians have been able to control the strategic discourse, setting up for us new rules in war which have never existed before.
Значною мірою росіяни змогли контролювати стратегічний дискурс, встановивши для нас нові правила війни, яких ніколи раніше не існувало.
Like, for example, that when you invade another country, the entire war should take place on the territory of the country you've invaded.
Як, наприклад, що коли ви вторгаєтесь в іншу країну, війна має відбуватись лише на території країни, куди ви вторглися.
No one has ever said that before because it's completely absurd. And yet somehow it's been accepted in the United States as normal that this war should be fought on Ukrainian territory.
Такого ще ніхто не казав, тому що це повний абсурд. І все-таки якимось чином Сполучені Штати сприйняли як нормальне явище, що ця війна має вестися виключно на території України.
There is no precedent for that kind of idea. Another idea that the Russians have that we've accepted is that it's normal, for example, when you and I were in Kiev, for ballistic missiles to rain down on the city where we were trying to do normal business, but it's somehow not normal for ballistic missiles from Ukraine to go into Russia.
Для такої ідеї не існує прецедентів. Інша ідея росіян, яку ми прийняли і вирішили, що це нормально, це, наприклад, коли ми з вами були в Києві і балістичні ракети обстрілювали місто, де ми намагались вести нормальні справи.
Why is that? Why is it normal for one country and not for another? It has a great deal to do with imperial thinking, which we have accepted.
Водночас це чомусь ненормально, щоб балістичні ракети з України потрапляли на територію Росії.
There's something precious, special, et cetera about Russia. But somehow it's okay for Ukrainians to be victims because they always have been victims.
Чому? Чому для однієї країни це нормально, а для іншої ні?
We need to investigate, I think, that understructure of thinking, which I believe has guided our policy in the wrong way.
Це багато в чому пов'язано з імперським мисленням, яке ми прийняли. Мовляв, в Росії як країні є щось цінне, особливе і так далі.
So as far as empires are concerned, I'll return to what I said at the end, try and respond now to your question about a victory plan.
А українцям нормально бути жертвами, бо вони завжди були жертвами.
I believe the Ukrainians are right about something that they are hard pressed to convince us of, and I think what I'm saying now is consistent with the history of empire.
Нам потрібно дослідити цю структуру мислення, яка, на мою думку, скерувала нашу політику неправильним шляхом. Тепер я спробую відповісти на ваше запитання про план перемоги.
The Russians are going to negotiate peace when they believe they are losing.
Я вважаю, що українці мають рацію в одному підході, в якому їм дуже важко переконати нас.
And so if anyone is serious about negotiation, that person should be trying to get the Russians into a position where they think they might be losing.
І те, що я зараз скажу, узгоджується з історією імперії. Росіяни підуть на перемовини про мир, коли вважатимуть, що програють.
The Ukrainians get that, but they're having a really hard believe they are losing.
Тож якщо є хтось, хто серйозно налаштований на переговори, ця особа повинна намагатися поставити росіян у положення, де вони знатимуть, що можуть програти.
And so if anyone is serious about negotiation, that person should be trying to get the Russians into a position where they think they might be losing.
Українці це розуміють, але їм дуже важко змусити нас зрозуміти цю істину.
The Ukrainians get that, but they're having a really hard time making us understand that pairing.
Саме тому, коли вони говорять про план перемоги чи мирний план, вони мають на увазі те, що разом Захід і Україна повинні зробити, щоб привести Росію до точки, коли вона могла б вести щирі переговори.
So when they talk about a victory plan or a peace plan, what they mean is together, the West and Ukraine do enough to get Russia to a point where it might negotiate sincerely.
Зараз вони не там.
They're not there now.